Друзі, вітаю! Ви без сумніву пам'ятаєте гасло нашої програми. І сьогодні, по суті, буде три в одному, тому що тема сьогоднішня, вона вміщує і розповідь про людей, і про наш край, і події у ньому. 22 серпня відбулась після багатомісячної перерви, відбулася сесія Тернопільської обласної ради. Непростою була ця сесія, місцями навіть, я би сказав, скандальною. І зараз про деякі перипетії і нюанси цього сесійного зібрання ми поговоримо з людиною, яка ці нюанси і перипетії точно знає, тому що саме ця людина підписала розпорядження про скликання сесії Тернопільської обласної ради саме 22 серпня. Це перший заступник голови Тернопільської обласної ради Володимир Болєщук. І Володимир Михайлович в нашій студії. Вітаю вас.
Вітаю.
Чи я правий, стверджуючи, що багато місяців від кінця березня сесії Тернопільської обласної ради не відбувались, зокрема з тієї причини, що в кінці червня затримали і висунули підозру у корупційному діянні голові облради Михайлові Головку?
Ну, пленарне засідання сесії було призначено на 28 червня.
Так, на кінець червня.
А 26-го відбулися відомі всім події, і, власне, і тоді було перенесене пленарне засідання.
Ну, значить, я правий. Ви підписали розпорядження 18 серпня, призначивши засідання сесійне на 22. Ну, тут, знаєте, все-таки пізно повідомили депутатів і вже говорять про якісь регламентні порушення. Такої оперативності вимагала ситуація?
Дивіться, я вам просто поясню, що скликати сесію заради сесії, ну, немає ніякого сенсу. Починаючи, коли я почав виконувати обов'язки з 12 липня, тобто не було готовності депутатів прийти на сесію і проголосувати. Розумієте, для того, щоб провести сесію так, як ми її провели 22 числа, потрібна була підготовча робота. Робота в комісіях, по-новому розглянути питання, регламентні норми. Але саме основне – це були консультації з фракціями про готовність їхніх депутатів прийти і брати участь в сесії і голосувати господарські питання. І, власне, нам це вдалося зробити, тому що основна, ну, моя вимога була десь там така пропозиція, нехай скажімо так, коректніше, до депутатів, що ми знімаємо усі політичні питання, усі заяви, тільки господарка.
Ну, такі пікантні моменти. 18-го ви підписуєте розпорядження про скликання сесії 22-го, а у понеділок 21-го Михайло Головко стрімко перериває свою відпустку, з'являється в обласній раді. Чи це випадково?
Мені важко говорити про ці події, але ми 18-го підписане розпорядження про сесію. В суботу, 19 числа, керівник секретаріату Надіслав членам президії про проведення президії на понеділок на 14 годину, а на 12 я скликав керівників фракцій для погодження порядку денного і години проведення сесії 22 числа. Тобто з суботи ми це все запланували, а в понеділок, ну, сталося так, як в нас сталося.
Я міг би запитати зараз, чому саме 18 серпня ви підписали розпорядження, а не, скажімо, 2 серпня. Але я сформулюю по-іншому. Я так думаю, а ви вже скажіть свою точку зору, що ви 18 серпня підписали розпорядження, тому що були вже переконані у тому, що кворум буде 22 серпня і, очевидно, відбувалася якась підготовча узгоджувальна робота. Я правий?
Так, ви абсолютно праві. Розумієте, у нас дуже багато депутатів були незадоволені проведенням попередніх сесійних засідань. І, зокрема, четверо депутатів, там, Денис Милий, Олег Боберський, Василь Хоменець, Ігор Жмінка, внесли свої проекти рішення про зміни в регламент, щоб депутатам надати більшого статусу, щоб кожен депутат з кожного питання мав право виступу. Щоб ми навіть пішли далі, ми в регламентні норми внесли багато інших повноважень депутатам комісій. І коли я ці питання бачив в порядку денному, я їх всіх об'єднав, створив робочу групу, включив представників всіх депутатських фракцій, ми їх пройшлися, 3 засідання, і ми зі спільними змінами в регламент вийшли на сесію. І коли в цих розмовах відбувалися, ну, депутатські консультації, тобто коли я закінчив зміни в регламент, я зрозумів, що депутати готові працювати, тому що навіть ми провели за цей час 9 засідань комісії, де розглянули 152 питання. Тобто депутати хочуть працювати, вони хочуть мати більше повноважень. Зокрема, ми в зміни в регламент їм дали повноваження погоджувати призначення керівників, виконуючі обов'язків, погоджувати їм премії, штатні розписи, які до цього у них не було. Тому, я думаю, оця вся підготовча робота, власне, робилась для того, щоб провести ефективне засідання сесії. Моє завдання, як людини, яка мала на це повноваження в той час, скликати сесію і її провести. Ну, а вам оцінювати, як мені це вдалося.
Ну, ми оцінюємо. Неабияке обурення в сесійній залі в 10 ранку 22 серпня викликав той факт, що та дія Михайла Головка, коли він, глянувши там в 10 годин і кілька секунд, глянувши, що ще немає всіх депутатів у залі, закрив сесію, мовляв, немає кворуму. Хоча, в принципі, мав би розуміти, що люди можуть бути в кулуарах і не збираються всі так швидко. Як ви оцінюєте цей демарш, я би сказав?
Ми спокійно йшли на сесію, знаючи, що вона відбувається. Ми знали, яка кількість наших депутатів буде.
Ми прийшли в сесійну залу і оголосили, що сесія закрита. Звичайно, ми продовжували <laughs> свій рух, ми зайняли свої місця. Я закликав депутатів не розходитися, скликав голів депутатських фракцій, де ми прийняли рішення. Тобто були розуміння того, що ми цю сесію зможемо провести після цього, як взяли реєстрацію депутатів, і в нас був кворум. Тобто було 34 депутати, які знаходилися в залі різних фракцій. Відповідно, депутати прийняли рішення, що проводимо депутатські збори. Відповідно, мене обрали головою, Ігоря Сопеля обрали секретарем, ми провели лічильну комісію, провели два питання і, відповідно, прийняли, на мій погляд, дуже важливе рішення. Розумієте, якби не було кворуму 33, можна було би на це не реагувати. А коли є 34 депутата, потім один ще підійшов 35-й і висувають вимогу до голови все ж таки видати розпорядження скликати сесію, то я хочу сьогодні сказати, незалежно від фракцій, незалежно від партій, депутати реально проявили свою мужність, проявили свою позицію. І от в цьому питанні, напевно, і їм терпець вже увірвався, що стільки часу їх не запрошували і не проводили сесії. І тому вони вимагали проведення сесії, власне, в цей самий день.
Ну, з приводу кількості, можливо, я помиляюся, але в якісь моменти, мені здається, там було і 40 депутатів.
Це коли почалася сесія, тоді прийшли представники ще однієї з фракцій, і у нас було 42 депутата на сесії.
Я не випадково у передмові згадав про те, що сесія моментами була скандальною, так от про деякі, на мій погляд, скандальні моменти. Так звана погоджувальна рада, чи там нарада з представниками фракцій, потім засідання президії. Як ви поясните позицію «Свободи», яка не з'явилась на нараду, і Михайло Головко прийшов на президію і, по суті, зірвав засідання президії?
Ну, дивіться, важко оцінювати дії інших фракцій. Я думаю, що вони просто не мали рішення, вони проводили всередині своїх консультацій, тому що в складну ситуацію їх поставили обставини, і тому думаю, що їх не було на засіданні, скажімо так, наради керівників фракцій, де були усі голови фракцій. У нас традиційно так перед кожним сесійним засіданням є голова військової адміністрації, є керівники фракцій, де ми узгоджуємо порядок денний, і ми так і узгодили. Година, питання, які розглядаємо, які питання знімаємо з розгляду, які втратили актуальність і які переносимо на сесію. І я пропонував, щоб ми нарешті це пленарне засідання закрили, щоб нову сесію вже починати з чистого листа, тому що сесія тривала більше року.
Непростим був процес домовленостей, але о 13-й годині 22 серпня сесія все-таки розпочалась і працювала до 15-ї. Чому на сесії, попри вимоги деяких депутатів з деяких фракцій, так і не розглядалось питання про усунення бодай до рішення суду Михайла Головка з посади голови облради?
Ну, дивіться, я привик дотримуватися закону. Основний наш закон – це закон про місцеве самоврядування і регламенту Тернопільської обласної ради. Є спеціальна процедура для усунення, для звільнення голови обласної ради. Ця процедура передбачає зібрання 22 підписів депутатів обласної ради. На момент сесії з 13 до 15 таких підписів у мене не було. Тому я не мав ніякого, і з залу не звучало ніяких пропозицій, щоб це навіть питання ставити і обговорювали. На депутатських зборах це обговорювали, це було правда, тому що багато депутатів вимагали цього. На сесії цього не було. Я діяв в межах регламенту.
Ну, на депутатських зборах обговорювали, але воно не мало юридичної сили.
Звичайно.
А сесія не мала юридичних повноважень розглядати, я правильно розумію?
Так, правильно.
Як, на вашу думку, Володимир Михайлович мав би, на вашу особисту думку, мав би вчинити Михайло Головко після затримання, після того, як він вийшов під заставу? Я маю на увазі, як він мав би вчинити в плані перебування на посаді голови обласної ради.
Дивіться, ну, всі ми розуміємо, що є дві площини: є юридична і є політична. Юридична площина передбачає, поки немає рішення суду, допоки так, ми не можемо звинувачувати людину ні в якому злочині. Ми так і діємо, так, до юридичної складової. І тому наші пропозиції були десь до голови, щоб він закривав юридичні питання свої сам, ніхто там нікому не бажає зла. Політична відповідальність – це зовсім інше. Кожен політик, кожна партія самостійно для себе визначає рівень своєї політичної відповідальності. І тому ну, те, що робить, умовно кажучи, Михайло Головко, це його політична відповідальність, це його рішення, я за них відповідати не можу. І його партії, ну, це їхнє рішення. Вони мали би для себе це рішення прийняти. Ну, на жаль, таких поки що рішень немає.
Ну, знаєте, я би додав, що є ще третя площина, чисто така життєва, людська, окрім політичної, тому що люди, можливо, цю площину оцінюють навіть більш уважніше.
Ну, щиро вам скажу, як людині співчуваю опинитися кожному в такій ситуації, але як політику, звичайно, треба вміти приймати рішення і визнавати десь свої якісь помилки.
Я розумію, що є багато різних причин і нюансів, але все-таки запитаю, на ваш погляд, коли, ймовірно, може відбутись наступна сесія Тернопільської обласної ради?
Я думаю, що вона відбудеться найближчим часом. Після цього засідання я зразу ж таки по нових змінах в регламент дав доручення, щоб розіслати листи усім керівникам комунальних підприємств, установ, організацій, щоб вони всі підготували звіти на депутатські комісії, щоб через депутатів пройшли всі Вся діяльність комунальних наших підприємств, і за їхнім бажанням ми плануємо наступну сесію виносити і навіть звіти керівників на сесію для того, щоб депутати в публічній площині могли визначити діяльність і роботу кожного з керівників. Тобто це дасть таку, знаєте, таку публічність нашій діяльності. Я вам хочу сказати, що за тих півтора місяця ми реально зробили багато. Ми усі комунальні підприємства, усі їхні статути виставили публічно на сайт, бо під час цього періоду було реально дуже багато запитів. Структура апарату, там премія, багато різних депутатів цікавились. Оце все я старався на сайт публічно виставити, щоб люди не писали, щоб вони могли це побачити, тому що ми відкриті, прозорі, і багато депутатам взагалі нема чого приховувати в цій ситуації.
Ви сказали про необхідну юридичну підготовку для того, щоб розглядати питання усунення чи відсторонення від посади Михайла Головка. Чи є у вас інформація, чи йде така підготовка, чи є така ініціатива з боку фракцій необхідної кількості в 22 депутати, і чи можливо, що розгляд цього питання про відставку чи усунення буде на наступному сесійному засіданні?
Дивіться, депутатські збори в 35 депутатів дали розуміння, я надіюся, у всьому суспільству, що такі голоси є і розуміння депутатів, реальна оцінка ситуації є. Якщо питання таке буде, зрозуміло, воно буде однозначне. Але я хотів би звернутися і сказати, реально подякувати всім депутатам, які прийшли, які проявили свою таку позицію, чітку, не двозначну, а однозначну, прийшовши на цю сесію, десь провівши її, розглянувши ці питання, які турбували сьогодні наші громади, наші комунальні підприємства. І хотів би сказати, що сьогодні в обласній раді ми от хочемо, я особисто моє бажання, забрати всі партії, забрати всі прапори, тому що воєнний час взагалі ми повинні від політики відійти. Ми повинні всі працювати на нашу перемогу, і в нас повинна бути одна партія Україна, де ми всі маємо сьогодні працювати на Збройні сили. І багато депутатів, оці, які сьогодні прийшли і мають бажання працювати, ну, я впевнений в цьому, що вони підтвердили це своєю присутністю і участю, і голосуванням в сесії.
І останнє запитання. Я розумію, що де юре коаліції в Тернопільській обласній раді немає, але де-факто ми всі розуміємо, що вона є. За майбутнє, Свобода, Слуга народу, Довіра. Ви не боїтесь, що у зв'язку з цими скандальними подіями коаліція може розвалитись, а Рада не може повноцінно працювати без більшості?
Дивіться, ну я вам скажу ще раз і відверто, отих півтора місяця, що я працював з депутатами різних фракцій. І незалежно від того, які вони є, я залучав їх до засідань робочої групи, до комісій. І ви бачили присутні в залі сьогодні на пленарному засіданні сесії неможливо якимось Якось поділити тих депутатів. Сьогодні потрібні голосування всіх депутатів для того, щоб приймати рішення. Якщо ми хочемо не приймати, заблокувати роботу, так, ми повинні сьогодні поділитися. І хочу вам сказати, що дуже багато сьогодні роблять вкидів для того, щоб оцю якусь консолідацію роз'єднати, щоб між депутатами кинути кістку, щоб давайте там чуть не всі підемо у відставку і лишимо цю раду без нікого. Розумієте? Ну, я вважаю, що це неправильно, це безвідповідально по відношенню десь до людей, які вас обрали.
І все-таки ще одне коротке запитання. Ви згадали про кістку, яку намагаються вкинути. Зараз, на нинішній момент, враховуючи, що обласної військової адміністрації зараз, тому що війна набагато більше повноважень, які стосунки з військовою адміністрацією? Конструктивні?
У мене особисто надзвичайно конструктивні, як і з військовою адміністрацією, так і з керівником Володимиром Трошем. Ми всі питання обговорюємо. Навіть що забрали сьогодні повноваження по бюджету, сьогодні ми радимося, ми звертаємося, тому що це одні наші установи, це одне фінансування. І ви розумієте, ну, хто, ну, скажімо так, каже, що є проблеми, той шукає, ну, де посваритися. А хто хоче їх вирішити, то йде їх і вирішує для наших, ну, підприємств. Ну і реально сьогодні військовий час не має значення, чи це сесія приймає, чи військова адміністрація розпорядження приймає зміни до бюджету, чи сам цей бюджет. Що у воєнний час, я вважаю, має бути одне єдине керівництво, щоб не було розбалансування взагалі ніякої системи влади. Це президентська вертикаль, яка має йти зверху донизу. Так сьогодні зробили, так воно є. Закінчиться війна, ми надолужимо своє місцеве самоврядування. Я вважаю, що на даний момент це зроблено правильно, але попри ці всі обставини ми працюємо. Ми сьогодні навіть я сказав, протокольне доручення дав, що на засідання комісії кликати на звіти і керівників департаментів військової адміністрації, і щоб вони звітували за кошти, як вони використовують, що вони роблять, щоб вони це присилали. Це повноваження депутатів, ніхто в цього не забирав. І думаю, і військова адміністрація це не буде заперечувати. Ми маємо публічно і прозоро людям говорити про свою діяльність.
Думаю, що у будь-якому випадку може бути непросто, і тому зичу вам успіхів. Дякую за інтерв'ю.
Дякую.